Усіх вітаю. Тих, кому цікава доля нашого кулеметного взводу дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Ви вже знаєте з попереднього відео, що у нас є поранені. З Максом ми вже зустрічались. Я показував, він розповідав свою історію. Ми приїхали і забрали з лікарні Колю, який теж був поранений, у нього осколок в руці, і він зараз розповість, як усе було. Також ми ще затронемо тему, як лікують в наших лікарнях, що гарно, що ні, і що ми ще потребуємо, верніше, що потребують хлопці, які поранені, чому не можуть їх забезпечити тим, що врятує їх подальше життя. Коля, розповій нам, пожалуйста, що було, був бій чи ще щось. То, то, що я знаю, ти і поранений був, і ще два дні там був поранений, а потім тільки тебе вивезли. Розкажи, як це було
Ну, був гарний день, був обід, хлопці вкусно вирішили попоїсти. А грьобані кацапи, думаю, рішили нам додати в супчика перця. І бій почався десь з получасовим насипом з, з установки А Г С. А Г С — це бог війни, бо проти піхоти, бо в перві хвилини насипу було дуже много поранено наших хлопців.
проти піхоти?
Ні, і плюс був такий у нас там теж біє...
Боєць.
боєць, і він загинув від цього А Г С. Ну, щоб вам розказати, ну це ну, просто навіть слов не хватить, одні емоції, це дуже страшно. Чотири години, це перше те, що я потім зрозумів, що пройшло воно десь як за півгодини, ну, по ощущениям. Адреналін зашкалює сто десять відсотків. Фу.
Там ти отримав поранення, осколок війшов.
Пора- Поранення пол...
Покажи, де, де.
Вот вот это маленька.
Це вважається легке поранення, але осколок ще у нього.
Але він от з, з першої фотографії він був тут, на другій фотографії він був тут, сьогодні він може бути тут. Тобто він гуляє як хоче.
Розкажи, як тебе евакуювали? Це швидко було чи не швидко, як це взагалі було?
Ну, я за те, за те, що у нас була там сильна бійня, залишився зі своїми побратимами. Я ну, туди уїхав тоді після, ну, як отримав на ранок легку контузію. Після сто двадцятих мінометів. Тобто і
Тож вже на другий чи третій день, на другі сутки
Це вже на, тро... на другі сутки. Думаю, вже воно собралось, хоче, треба, думаю, їхати, бо страшно. Осколок я по- по- отримав тоді, коли допомагав своїм пораненим побратимам евакуюватися з точки А, тобто на транспорт і покинути зону
обстрілу.
обстрілу, так. Ну, опять же, когда хлопці ті, що нам на підмогу під'їжджали, якраз, ну, це, це все робилось в один момент. Заскакували в нашу точку А, я за- заходив останній, ну і отримав. На турнікеті у мене десь даже час, коли я отримав. п'ятнадцять сорок п'ять. Ну,
Так, ще скажи нам, евакуювали, евакуювали тебе і куди ти далі поїхав?
ну я поїхав, ну, спочатку в, най- ну, в нашу ближайшу. Полша...
Мі- Міста не треба назвати.
Да, да, да. Ну, поїхав вже ж потім, получив спеціальну бумажку і поїхали ми по бюрократії на каруселі.
Що вони там?
Ну що, поїхав, назначили мені там лікування в госпіталі. Ну, просто госпіталь, я не знаю, то ли він тільки там відкрився, то ли він там уже давно, але там, ну, якби умови є, але не всі. Тобто, ну, ті, що там медработниці, ну, спас...
Що, що із лікування там було?
спас... Дві таблетки на ніч.
І все, да?
Снотворного, да.
Санаторного.
Да.
А з раною щось робили?
Не, ну там пару раз пшикали, типа, йодом.
Ну, е- е, рентген же робили, да?
Ну, рентген, да, було дві- дві консультації, на яких ми робили рентген, але, ну, рентгени вони, ну, нічого не дали, бо там хірурги трошки.
Чому тебе виписали і, і залишили осколок у руці?
Ну, я так як розумію, по приказу якого-то командування.
Ну, в смислі?
Ну, в смысле, їм от надо статі, по статистиці. Зайшли люди, вийшли люди.
А, то есть їм нема коли вирізатися, чи що? А як?
Ні, ні, я думаю, ні.
Та ні, ну як то воно, это. Е, Ну, як мені казали, що деякі осколки неможливо витягнути, е, бо стане гірше, але це може бути де сустави, де е, капіляри там і так далі. Я не в- е, лікар, я не скажу.
По...
Ну тут рука, тут рука, і як ви бачите, ну, можна витягнути як-то цей осколок. Е, Просто лікарі кажуть, що вони.
Капсулюйся.
Да, воно, ка- як ти кажеш, воно саме вилізе, да?
Да, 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 в п'ятки.
Як... Да, воно саме вилізе, я- як прищ. Е, Треба, я- так як тут його е, відмовляються оперувати, треба, щоб е, дали направлення до лікарні, е, там, де професійні хірурги, у місто, у Дніпро, нап- наприклад, щоб там йому це зробили. Але ми не знаємо, як робити, кому писати і так далі. Тобто я хочу м, попрохати вас, хто є з підписників або у вас друзі є юристи та лікарі, е, що нам зробити, щоб Колю відправили на операцію? Може, хто є е, е, знайомі у Дніпрі хірурги, хто е, може взяти Колю і зробити операцію, щоб витягнути цей осколок. І також є- нам потрібен юрист, який нам грамотно це розкаже, кому ми повинні написати рапорт або лікарню, або це комбату писати. Я, ми не знаємо. Треба хлопцю, на, на нього гуляє цей осколок, у нього болить рука, а, а кажуть, через десять днів прийдіть, ми подивимося. Ну як це десять днів в тобі якийсь осколок, блядь, гуляє. Собі засунули кудись у жопу, блядь, цей осколок і подивилися, що у вас через десять днів буде, блін.
Бо орків дуже багато оста- залишилось. Треба їх знищувати. А знищувати треба, щоб ти був на сто відсотків готовий до цього.
Знищувати.
А так як
Коля готов далі йти у бій, йому треба підлататися, і що ми будемо зробити, блін, з цими підарасами?
<laughs> вуха різати.
<laughs> Ну, це сильно ти сказав.
Ні.
Але ми е, готові, готові далі боронити Україну.
Да.
Е, поранення – це війна, але ми знаємо, на що ми йдемо. Але хочеться, щоб і вище руководство, і лікарі е, нам якби допомагали, щоб ми далі йшли і воювали. Нам треба і як юридична, моральна, психологічна допомога і фізично, щоб усе робили як положено. Тому ми продовжуємо, продовжуємо боронити нашу країну. З Колею ми зараз за допомогою вами будемо займатися Колею. У нас ще два поранених. Це Антон, у нього десь в поясниці, в копчики декілька осколків. І у нас такий важкий поранений, це Андрюха, у нього відірвало стопу, Він наступив на ліпісток міни. Він зараз у Житомирі, ну, як каже, там лікування дуже гарне, все це, але ми хочемо, щоб його відправили на протезування в Ізраїль чи в якусь другу країну, яка спеціалізується по протезуванню. Ми будемо старатися, запишемо ще інтерв'ю у Антона і у Андрюхи, і будемо допомагати, щоб була гідна допомога зі сторони лікарні та психологів. Слідкуйте за нашим каналом, за нашим підрозділом. Дякую вам, що ви нам допомагаєте. Ми непереможні. Слава Україні! А Путін гандон!
Гандон!